Так, записую. Виключаю систему. Є виключено. Включаю. Так, тут два аккаунта є, російський і український. Український вибираю. Загружається. Так, зайшло в, в, в мережу. А тепер показую, як зависає на PlayStation Store. Наприклад, так. Запускається приложуха, мабуть. Оця торбинка. Йде завантаження. І знову перегрузка в головне меню. Ну, ну, от так. І із любої точки, де треба PlayStation Store, я попадаю от в таку, в таку історію. Так, ще хотів, може, показати система. Зараз на російській мові стоїть остання версія чотири дев'яносто. Що ж це? Ну, ось так. І на російському аккаунті все теж абсолютно така ж картина.